Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. І сьогодні вперше перед вами публічно розкриваю свою душу, відкриваю вам всі свої карти і буду робити розбір на мій останній запуск невідомого нікому інфопродукту на 64 тисячі доларів без відділу продажів та без великої команди. І так, якщо ви мене бачите вперше, ви можете просто продовжувати дивитись відео, а потім передивитись будь-які відео, де ви ближче познайомитесь зі мною. Якщо не вперше, я рада вас вітати тут вкотре. Дякую вам за довіру і поїхали розбирати чітко, що відбулося. А це був продукт, проект, який у моєму блозі на той момент ніхто не знав. Чому його ніхто не знав? Тому що до того я вела один, який стосувався іншого напрямку, і це я вже запускала вдруге, але перший запуск був пілотний, і він орієнтувався тільки на тих студентів, які у мене вже були, тестовий, будемо так говорити. Тому другий запуск, про нього практично ніхто не знав. Я про цей продукт в блозі не говорила. Я вважаю, що це великий преміальний проект по запускам, монетизації, продажам. Він підходить абсолютно всім, хто має будь-яку експертність. Ну, наприклад, для тих, хто хоче монетизувати свою експертність, або для тих, хто хоче запустити власну послугу більш масштабно, більш дорожче і продавати, в принципі, через свій блог. Або ж, можливо, також для тих, хто вже мав якусь нішу, наприклад, був СММником, до мене дуже часто приходять і хоче змінити на експерта з запусків. Або ж для тих, хто хоче стати продюсером. Хто взагалі до мене приходять на цей проект, це експерти з різних ніш, які хочуть всі свої знання і весь свій досвід роботи з клієнтами упакувати в навчання і продавати це. Новачки, звісно, що з нуля, і експерти, які вже там робили 20-30 тисяч доларів теж. Перший потік був тестовим, це те, про що я вам говорила. Я зрозуміла, що це працює класно, знайшла точки росту, завдяки яким можна вдосконалюватись, і вирішила робити другий запуск. Він у мене почався в середині червня і закінчився у середині серпня, тобто тривав 2 місяці. Початок був з лотів. Лоти – це такі невідомі нікому преміальні послуги, яких зазвичай я в Інстаграм не продаю. І це та сама фішка, та сама історія, коли запуск починаєш з лотів, для того, щоб люди більше зрозуміли твою експертність. Так як я раніше запускала курси по SMM, мені треба було швидко перевзутися в лапках для того, щоб люди зрозуміли мою експертність і зрозуміли, що мені можна довіряти. І таким чином, продаючи ці лоти, я більше прогріла до себе як до експерта, прокачала більше довіру і показала людям, що я можу зробити кругленьку суму досить таки швидко. Це було з певними висновками і з певними сенсами. Лоти на той момент вийшли на орієнтовну суму 12 тисяч євро, і це вже було досить непогано, так як я робила це вперше, я робила це в потязі, я робила це з мінімальною підготовкою. Більше про це я розповідаю на своєму преміальному проєкті, як взагалі робити лоти, які в мене були помилки, що би я зараз зробила інакше. Але наступним кроком після цього був вже такий невеличкий міні-продукт. Я думаю, що ви дуже багато помічали зараз міні-продуктів на ринку. Дуже важливо робити їх саме такими, щоб їх купували. І ми зараз розберемо, що було конкретно з цим міні-продуктом.
Я вам буду розповідати дуже багато своїх помилок, не тільки чому це спрацювало класно, але й чому були помилки. І так, перша помилка величезна – це те, що у мене була маленька різниця між цими двома проектами. Маленька різниця між лотами і наступним маленьким продуктом. І це виглядало так, десь приблизно 17 червня я продавала лоти, а вже 21 червня було в лапках таке собі відкриття продажів. Чому? Тому що на 21 червня у мене був куплений лот, який я купила у іншого експерта, і оцих 5 днів це дуже мало. Це дуже мало для прогріву. Просто, знаєте, у вас прогрів до наступного продукту має бути хоча б 2 дні вихідного від попереднього, там від продажів, а потім хоча б 4-5 днів прогріву там, до експертності, до особистості і так далі. Потім ще перерва, відкриття продажів, тобто це мінімум 7-8 днів, а у мене було там 5 чи 4 максимум. І це була перша помилка. Але я, знову ж таки, підлаштовувалась саме під той лот, тому що саме в той момент на цьому інфоприводі я продавала цей продукт. Що це був за курс? Я не пам'ятаю, як він називався. Взагалі ідея цього курсу була дуже провальною, хоча це був максимальний результат, 222 учні на той момент, це для мене був рекорд. Але сама ідея була провальною в тому, що мені одна із наставників порадила взяти таку-то тему, а я не прорахувала того, що ця тема мені не дуже підходить, і я залучу не зовсім цільову аудиторію, якій не дуже підходить мій проект. І таким чином зайшло на той проект 222 особи. Це був рекордний результат, але яка різниця, скільки людей на той момент зайшло, якщо була дуже-дуже низенька конверсія? А конверсія була, по-моєму, всього 5 осіб. Але я можу помилятися, я точно не пам'ятаю, скільки там було. Я завжди це фіксую в себе окремо в табличках, приклад тут. Тому я, в принципі, розкажу ще, що сам цей міні-продукт дав мені на той момент 145 тисяч гривень за кілька днів на вебінарах і додатково ще на розборах. Тобто це не лише на одному вебінарі, але й на розборі було продано всього 5 людям. Типу, в принципі, це не є поганим, але я розумію, що краще треба було змінити взагалі сам продукт на тому моменті, іншу дати тему, інші дати сенси, і потім вже розбиратись. Тому що у мене, що на тому продукті, там, де було 200 осіб, була конверсія 5 осіб, і в мене колись ще був в самому кінці запуску був продукт на 20 осіб, в якому теж була конверсія 5 осіб, тобто величезна різниця. Єдиний момент, що ось тут ви бачите, як я фіксую міні-продукти на запусках, тут у нас що є? Загальна кількість учасників, що це був за продукт, які числа. Тут у нас є формат, сума, який був інфопривід, якщо ви використовуєте інфоприводи, дати продажів, скільки взагалі людей переходили на великий проект, хто не переходив. Я ще дуже часто фіксую, якщо людина цікавилась, чому вона зацікавилась, але не перейшла, чому я, наприклад, отримала відмову. Це було супер-супер важливо. Ось так це все виглядало. Далі 7-8 липня був прогрів до анкети передзапису, і це знову ж таки помилка. Було мало часу, я погано прогріла. 10-7 було відкриття анкети передзапису на фоні інфоприводу переїзду в нову квартиру. Чесно, для мене це було дуже стресово, дуже тяп-ляп.
Тому що я мала дуже багато якихось там посторонніх справ, якісь там сімейні обставини і так далі. І я навіть дуже мутно пам'ятаю цей період через те, що я це все робила, так, знаєте, з дрожащими руками, чуть ли не, знаєте, не в такому панічному стані, через те, що я спішила, я хотіла зробити швидше, і виходило, ну, не дуже добре. Тому пам'ятайте, що краще дати собі запас часу. 13.07 був прогрів на анкету через авторську методику. Це авторська методика «Паралель», де я розповідаю одну ситуацію, проводжу її до більш життєвої ситуації, і таким чином люди найкраще прогріваються. Всі класні блогери, підприємці, інфлюенсери. І коли реагують на мої прогріви, то вони реагують саме на таку методику. І сенс у тому, що з наставником легше, уважно вивчіть цей сторітел і можете його використовувати. Я не пам'ятаю, чи він в мене зберігся в Інстаграм, але ви можете написати, що ви на Ютуб бачили, покажи, Настя, цей сторітел, і я вам з радістю його покажу. Або можете також перейти в мій телеграм-канал, і я там виставлю скріни. Отже, наступне це у мене був шоу по особистому бренду. Тобто у мене були лоти, міні-продукт, анкета перед запису, і далі було шоу по особистому бренду. І це шоу відкривалось під інфоприводом покупки мого першого автомобіля з салону. І це був абсолютно рекорд за добу. За добу прийшло 111 осіб на цей міні-продукт. І це було дуже круто, але не спішіть радіти, <laughs> тому що радіти насправді не було чому. У тому плані, що в загальному було 180 осіб, а це вже не переплюнуло в лапках минулий проект. Хоча тут не було ніякої додаткової реклами, точніше, там була реклама на 100 тисяч гривень я тоді вклала, але вона була вся повністю провальна, і я з неї абсолютно нічого не отримала. І ось звітність за цей продукт. У нас було 2 дні вебінарів, 80 тисяч гривень переходу, і з 180 людей, тобто конверсія була 5 клієнтів з додатковими розборами. І це теж не добре. Це не той результат, який варто очікувати. Мінімум, там, якщо 180, то закриваємо 18, умовно кажучи. Але помилка в тому, що приходила нецільова аудиторія, і цей міні-продукт був розрахований конкретно на широку аудиторію. У мене не широка аудиторія. Далі, 5.08 стартувало моє навчання, і тут би вже мало би бути феєричне таке, знаєте, відкриття, але я цього не робила, тому що вже на той момент я зловила дуже сильне і серйозне вигорання, після якого я нічого не хотіла, я просто лежала на ліжку з закритими очима, себе проклинала, всіх проклинала, більше нічого не хотіла. Але таке, чесно, таке буває рідко. Да, буває, але таке буває рідко. В той день я взагалі не акцентувала на тому, що у нас старт, а відкрила продажі на міні-продукт, марафон по продажам. І туди, увага, на такий вузький продукт зайшло всього 20 осіб. Я не пам'ятаю, що там у мене було по приходу по грошам, і, по-моєму, я цього не зафіксувала, але з тих 20 осіб я якраз закрила 5, і це було дуже легко, тому що прийшла тільки цільова аудиторія, і це реально було супер-супер легко. Цей проект був найменший, типу з найменшою кількістю людей, але з найбільшою конверсією і найприємніший, тому що я спілкувалась з крутими, розумними людьми, і це дійсно набагато приємніше, ніж може бути навпаки.
Потім я для галочки зробила відкриття продажів в блозі на 24 години, і ми працювали так. Я відкриваю, розповідаю, що це за проект, програму не показую, ціну не показую, а ми ведемо на телеграм-канал, де зафіксовано, щоб зібрати базу цільової аудиторії, вона у мене є там з 200 осіб, там зафіксована програма, але щоб дізнатися ціну, треба було перейти до менеджера. Я не знаю, чому я на той момент так зробила, такий у мене був настрій. 7 цільових людей перейшло до менеджера, але ми нікого не закрили. А знаєте, чому ми нікого не закрили? Тому що я вирішила перекласти відповідальність за закритих клієнтів на одну із своїх асистенток. Тоді нічого не закрила ні я, ні вона в загальному. Ну і, коротше, чесно, ми вже просто всі стомились, опустили руки і більше нічого в житті не хотіли. І в загальному, навіть з такою історією, з такими помилками, весь запуск брутто вийшов 64 тисячі доларів. Там було 64 500, але одна дівчинка злилась, тому я рахую 64. І висновок. В загальному, я чесно скажу, я вважаю, що це хороший результат, хоч планувався зовсім інший. Є якісь, і в принципі завжди будуть якісь моменти, які будуть заважати, які будуть відволікати і так далі. Але як без цього? Без цього просто ніяк. Тому, якщо ви розумієте, що ви теж хочете робити запуск, який у вас буде повністю структурований, який у вас буде від А до Я, під час якого, навіть якщо у вас будуть якісь сімейні моменти, складнощі, не знаю, якийсь стришняк буде відбуватися, а це дуже часто у всіх людей відбувається, ви просто приходите до мене, і ми з вами разом робимо. І навіть якщо у вас щось відбувається, я вас підтримую і показую, дивись, там Аня, Саша, Віка. Навіть якщо так відбувається, нічого страшного. Це момент, коли ти можеш зараз пережити, але все одно у висновку ти зробиш класний результат. Наша задача – знайти твої точки росту і точки росту твого проекту. Тому, якщо ти хочеш, просто заповни анкету передзапису в описі до цього відео. Для вас це приклад того самого, в лапках, успішного чи неуспішного запуску. І ви розумієте, що відбувається позаду цього запуску. Ви розумієте, що не все йде ідеально. Ви розумієте, що десь не хотіла, десь було лінь, десь було лінь закривати, десь перекладення відповідальності, десь неправильно щось спрацювало, десь когось послухала, теж щось неправильно спрацювало. Але в загальному це ті самі моменти, на яких ми вчимось заради того, щоб наступний запуск зробити кращим. Тому я маю надію, що вам було дуже цікаво слухати це відео. Обов'язково діліться враженнями у своїх інстаграм разом з відео чи з фото цього випуску. І відмічайте мене, я буду вас лайкати і буду за це дарувати гроші. До зустрічі у наступному випуску. Побачимось і обов'язково пишіть в коментарях, що саме розповісти далі.